Ти чув, що Путін помер? Богдан завагітнів від Єрмака. Лукашенко втік у Ростов. Зеленський повертається в квартал. Фейкам тисячі років. Фейки – це кльово. Давайте любити фейки! Привіт, мене звати Максим Щербина, а це проект Телебачення Торонто, у якому ми дивимося у самісіньку суть звичних речей. Помітили, як весь світ раптом перетворився на фейк. Фейки лізуть звідусіль. Вони у соцмережах, в телевізорі, у розмовах з друзями. Фейковими стали спогади, кохання та навіть губи. Але насамперед фейковими стали новини.
It's a fake.
У дві тисячі сімнадцятому році словосполучення «fake news» назвали словом року у США. І цей факт цілком відображає нашу сумну реальність. І я не про фейки, які з'являються щохвилини, а навпаки, про одержимість сучасного суспільства боротьбою з ними. Дехто настільки захопився цим джихадом, що певно сприймає сучасність як такий собі крейдовий період для динозаврів. Тобто, якщо зараз нічого не зробити, то вже завтра ми усі помремо. Ось типова ютуб-аналітика з цього приводу. Здається, ми невблаганно наближаємося до орвелівського майбутнього, де істина визначається тими, хто має владу.
We seem to be creeping inexorably toward an Orwellian future where truth is defined by those in power.
Винного у цій прийдешній цивілізаційній катастрофі знайшли швидко, ним став інтернет. Однак те, що сьогодні називають фейками, існувало задовго до виникнення інтернету, приблизно усю нашу історію. Людьми завжди маніпулювали, ми завжди керувалися емоціями, особливо у критичних ситуаціях. І так, ми завжди вірили в усіляку маячню. От тільки раніше роль фейків виконували чутки та плітки, а замість вотсапів та вайберів були місця для паління та ринки. Для багатьох чутки асоціюються з чимось негативним та підозрілим, можливо, навіть підступним, з чимось таким, що передається пошепки або винятково через анонімні телеграм-канали. З цим не погоджуються вчені, які пов'язують чутки з еволюцією та називають нормальним засобом приватної комунікації. Вперше цю ідею запропонував еволюційний психолог Робін Данбар, порівнявши чутки з грумінгом між приматами. Грумінг примати використовують як привід для спілкування. Так, мавпи не стільки викусюють одне одному бліг, скільки перетирають за життя. Живіть з цим. А от соціолог Тамоцу Шибутані обійшовся без аналогій з приматами. Професор взагалі був в кроці від формулювання «fake news», бо назвав чутки імпровізованими новинами. Тобто новинами, які поширюються у моменти, коли попит на інформацію перевищує пропозицію. Хай якими розвиненими не стали ЗМІ, вони навіть сьогодні не здатні у повному обсязі задовольнити наш інформаційний попит. Адже десятки подій відбуваються щодня, а до отримання вичерпної інформації про них проходить певний час. Народжені в такі моменти припущення знаходять схвалення у людей, які так само відчувають дефіцит інформації. Вони поширюють їх далі, і коли ті починають циркулювати між декількома групами, ми отримуємо чутки. Більшість людей або не мають часу, або просто не хочуть робити якихось досліджень, щоб перевірити свої думки.
Якщо чутки виявилися хибними, це не обов'язково означає, що їх запустили навмисно. Щоб вони утворилися, потрібна комбінація факторів, які частіше за все є нічим іншим, як збігом обставин. По-перше, чутки виникають завдяки підтримці людей, яким ця тема цікава. Спроба запустити чутки, що у гурті «Аквавіта» буде нова вокалістка, вочевидь, буде невдалою, бо ця тема цікава лише Ігорю Кондратюку. А от чутки про справжні причини розпаду гурту «Время и стекло» мають шанси на успіх. Ось чому «Время и стекло» насправді розпалися. Надя Дорофєєва зізналася у тому. По-друге, чутки виникають за відсутності достовірної інформації з надійних джерел. У поєднанні з інтересом до теми люди починають складати пазл з того, що є під рукою, жадібно хапаючи усі крихти інформації, які, найімовірніше, виявляться чутками. Скептики скажуть, що раніше чутки були здебільшого хаотичним явищем. Вони самі собі там зароджувалися, циркулювали та закінчувались чим завгодно – трагедією, комедією або тупо нічим. Тоді як нинішні фейки – це небезпечна та високоорганізована зброя, яку наповну юзають ті самі росіяни чи китайці, щоб у різноманітний спосіб деморалізувати супротивників та посилити свій вплив. Насправді ж, чутки завжди були зброєю і завжди відігравали важливу роль у політичній та ідеологічній боротьбі, і особливо у війнах. Так, стародавні рукописи повідомляють нам про те, що перед наступом римських легіонів серед їхніх потенційних супротивників запускалися чутки про те, що римляни несамовито хоробрі, безстрашні і взагалі мають три руки. Інший приклад у своїй книзі наводить американський політолог та фахівець із психологічних війн Пол Лайнбарджер. Разом з котом він пише про те, що в руських літописах і навіть в сучасній російській мові збереглися свідчення якоїсь захмарної чисельності монголо-татарських військ. Тьма тьмуща від назви бойової одиниці пітьма, тобто десять тисяч воїнів. Хоча, згідно з даними історичної демографії, монголо-татари не могли бути настільки численні. Просто вночі вони розпалювали набагато більше вогнищ, ніж було необхідно. Паралельно добре працювали монголо-татарські ботоферми, які поширювали серед супротивника лякалки про тьмущу тьму. Хоча ми не відкидаємо можливості, що русичі і без ботоферм могли обісратися чутками від неочікуваної навали. А от активне вивчення чуток та їх використання як інструменту впливу на наше життя починається після Першої світової війни. Особливо ним цікавляться у Німеччині та США. Наприклад, у тридцятих роках минулого століття у Штатах існували цілі контори, які спеціалізувалися на поширенні чуток у рекламних цілях, а також для боротьби з профспілками та конкурентами.
Після Другої світової війни, у якій чутки відіграли свою вагому роль, їхнє поширення взагалі взяли під контроль. Ну, наскільки це було можливо. У тих самих Штатах цей промисел зробили буквально державною монополією. Причому держава займалася не лише поширенням чуток, але й їх збиранням. Чи не при кожному посольстві була спеціальна людина з величезними вухами, яка збирала чутки, бо це давало купу додаткової інформації про друзів та супротивників. Особливо у тоталітарних країнах, таких як ес ер ес ер, де в чутках було набагато більше правди, ніж в газеті «Правда». Такий собі доінтернетівський осінт. Одним з перших детальну класифікацію чуток, яку дослідники використовують і донині, зробив американський професор психології Гарвардського університету Роберт Кнап у своїй праці «Психологія чуток». Так, вже у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році професор бадьоро шматував фейки. Ну не було в людини Фейсбуку, доводилося писати книжки. Першими у класифікації Кнапа йдуть чутки бажання, тобто такі чутки, у справдження яких нам ну дуже хочеться вірити, і тому ми радісно їх ретранслюємо. Простіше кажучи, видаємо бажане за дійсне. Яскравий приклад, про який ви найімовірніше не чули, чутки під час Другої світової про те, що у Японії от-от закінчаться усі запаси нафти, нової їй ніхто не дасть, тож техніку заправляти не буде чим, тому країна вийде з війни. Японія, як ми знаємо, капітулювала останньою. Яскравий приклад, про який ви наймовірніше чули, чутки п'ятирічної давнини про те, що Путін таки помер, хоча він просто не з'являвся на публіці кілька тижнів. Але як же тоді хотілося переказувати усі десь вичитані й десь почуті подробиці його зникнення? Хоча я тільки сьогодні читав у Вайбері, що насправді Путін тоді все ж таки помер. Другий вид чуток – це чутки-лякалки. Вони виникають в періоди соціальної напруги, під час стихійних лих, війн, державних переворотів, економічних скрут. Вони бувають як песимістичними, так і відверто панічними. Зростання цін, зникнення з полиць магазинів деяких продуктів, крах Приватбанку, долар по сорок гривень за кілограм та російські танки, які вже завтра дійдуть до Києва з боку Херсона. Це все чутки-лякалки, так добре знайомі українцям. Ці чутки можуть народжуватися як спонтанно, так і насаджуватися з провокаційною метою.
Чутки, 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 чутки.
Це все чутки.
Ось приклад спонтанного народження чуток-лякалок. Коли в двадцятому столітті у державах з низькою грамотністю населення починалися кампанії з масової вакцинації дітей, одразу ж виникали чутки про те, що насправді дітей стерилізують, щоб припинити зростання народжуваності. Так було у Мексиці тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року і в Індії тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого. А ось приклад сконструйованих чуток провокацій. Це так звані потяги дружби, набиті бандерівцями, які у дві тисячі чотирнадцятому році мчали у Крим. Це мобілізувало проросійське населення, бо ненависний Майдан з центру Києва телепортувався буквально тобі під вікна, щоб гвалтувати та вбивати. Ну, звичайно, під пісні Океану Ельзи.
Приходьте, люди, на вечір у клуб. Там будуть танці!
Нарешті третій вид – агресивні чутки. Вони виникають там, де є напруга між соціальними групами або яскраво виражена ненависть до певної особистості. Каталізатором стають сильні соціальні потрясіння. Ці чутки – родичі конспірологічних теорій, бо у їхній основі лежить думка про те, що у тому, що відбувається навкруги, винен хтось конкретний. Найяскравіший приклад агресивних чуток – впевненість величезної кількості людей у тому, що землетрус у Вірменії у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році – це випробування американцями секретної геологічної зброї.
Совпадение? Да, совпадение.
Чутки бажання, чутки лякалки та агресивні чутки. Якщо кинути оком на строкатий світ постправди, то саме такими є основні види фейків. Перемогти чутки неможливо, адже для того нам треба перемогти самих себе. За допомогою чуток ми будуємо соціальні зв'язки, отримуємо та передаємо інформацію, несвідомо їх зароджуємо та поширюємо. Тож те, що зараз відбувається у світі, це не якийсь феномен, а продовження того, що було раніше. Це ніяка не катастрофа, а наше звичайне буденне життя. Чубаті прабатьки шепотіли на вушко, ми ж репостимо.
Всім привіт, з вами Марік, і сьогодні я буду показувати, як робити репост на Фейсбуці.
Так, безумовно, інтернет збільшив у нашому житті кількість чуток, тобто фейків, тому що стало більше людей, більше інформації, більше новин, а тому і більше чуток, які поширюються швидше, ніж коли-небудь в історії. Але давайте поглянемо на ситуацію трішки під іншим кутом. Той самий інтернет дуже полегшив і можливості перевірки інформації. Сьогодні все лишає сліди. Чутки та фейки стало легше реєструвати, бо цифровий слід все ж таки легше дослідити, ніж face-to-face передачу маячні. Наші пращури не могли перевірити інфу, отриману у тролейбусі, і все життя жили з впевненістю, що план Даллеса справді існує, а Алла Пугачова на чверть дельфін. Ми ж у більшості випадків можемо перевірити інформацію буквально у декілька кліків, бо проти пандемії фейків давно є вакцина, швидкий та безболісний факт-чекінг. Просто багатьом ліньки, але це вже зовсім інша проблема. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дуже хочеться, щоб саме цей випуск ще потрапив в тренди українського Ютубу. А що для цього потрібно? Так, лайк під цим відео та комент під цим відео. А це минулий випуск ще, у якому ми говоримо про фінансові піраміди та бі ту бі Jewelry. А це посилання на наш Patreon. Я чув, що наші патрони живуть довше та щасливіше, але це не точно.